З дороги, дорогенька.
Дурненька?
Ти нормальна взагалі?
Ти ледь не збив мене.
Добре, просто замовкни і дай проїхати. Я запізнююсь на роботу.
І? А я запізнююсь на співбесіду, але ж не піду я туди ось так.
Трясця. Добре, сідай у машину. Куплю тобі нову блузку.
Мені твої подачки не треба, щедрий знайшовся.
Ти ж хочеш встигнути на співбесіду? Сідай у машину. Я куплю тобі нову блузку. Бігом.
Добре.
Добре.
Хм. Мені зовсім не сподобався цей мажор, але вже зовсім скоро я цілуватиму його. Я Меган, і це історія мого кохання.
О, так. Несіть найкращі блузки. Швидко. Ходім. Добре. Обирай будь-яку і швидко вдягайся. Та скоріш.
А нічого, що найдешевше сто п'ятдесят доларів.
Мені все одно. Я накосячив і я заплачу за все, добре? Перевдягайся вже.
Ай, оу.
Та що знов не так?
Допоможи, я застрягла.
Чорт. Трясця.
Я в курсі.
Я не знаю.
Ай.
Вибач.
Ай.
Так. О. Е, у тебе дуже гарні очі.
Що?
Та нічого, я пробачу за все це. Просто мій бос нестерпний, і мені не можна запізнюватись.
Ну, ти хоч маєш роботу. А я бігаю по місту, як навіжена у пошуках хоч якоїсь.
Так. Ой, вибач. Синій пасуватиме до твоїх очей.
Так.
О.
Е, мені треба бігти. Ще раз вибач, я заплачу за все на касі, не хвилюйся. Е, може, ще зустрінемось якось.
Давай тільки не посеред дороги. Щось у ньому було таке, я навіть захотіла зустріти його знову. Але й уявити не могла, що це станеться так швидко.
Та цьому немає жодного виправдання. Мені плювати на всі твої відмазки. Ти зрозумів?
Перепрошую. Вибачте за запізнення, я...
Ти?
Ау. Що ти тут робиш?
Та що тут відбувається? Чекай, ти хто взагалі така?
А я прийшла на співбесіду.
Це через неї я сьогодні запізнився.
О, ну просто чудово. Ти в нас, бачу, дуже розумна, так? То це ти? То це все через тебе? Через тебе мій заступник запізнився?
А що?
Ні-ні-ні, чекай, це я в усьому винен. Я ледь її не збив.
А, ну я так і думав увесь цей час, що ти некомпетентний, безвідповідальний, жалюгідний невдаха. І як я маю довірити свій бізнес такому, як ти? А ти? Що, що ти тут забула в такій дорогій блузці і в цих дешманських чоботах?
Не смій з нею так говорити, ясно?
Я говоритиму з нею і з будь-ким в цій компанії, як мені заманеться! Це моя компанія! А ти взагалі як зі мною говориш?
Тепер я розумію, чому ти сказав, що твій бос божевільний.
Ага, я забув сказати, що він ще й мій батько.
Що ти сказала?
Так, треба забирати звідси.
Та хто ти взагалі така? Гей, ви куди? Поверніться негайно!
А ти не боїшся, що він тебе просто сплавить з компанії?
Та ні. Я ж єдиний спадкоємець імперії. Насправді я хлопчик на побігеньках у божевільного тата. Навіть не маю часу, щоб на побачення сходити.
А, у мене схожа історія. Жодної вільної хвилини, бо я постійно шукаю роботу.
Ага. Все життя тільки робота, а для себе ніколи нічого не робимо.
Коли я дивилась на нього, я не могла зрозуміти, що зі мною відбувається. Ми були такими різними, але чомусь разом нам було так добре. Час ніби зупинився. О, вибач, вибач. Зачек... Зачекай секунду. Так? Так. Що? Я... Ви впевнені? Добре, дякую.
Мене взяли на роботу у твою компанію. О, Боже, але як таке можливо? Твій батько ж мене буквально виставив за двері.
Ну, мій батько бос, але в мене теж є свої зв'язки, тож звертайся.
Що?
Що?
Нащо ти це зробив?
Ну, ну ти ж так шукала роботу, і я вирішив...
Пожаліти мене?
Ні, ні, що ти?
Я взагалі-то добре роблю свою справу. І я вже півроку шукаю роботу, а тепер мене беруть без співбесіди? Нащо мені ці подачки?
Ні, ні, ні.
Ні? Та чому ви, багатії, завжди думаєте, що зв'язки і гроші вирішують усе?
Ні, я, я, я не думав.
Отож, ти не думав. Кажеш, що не такий, як твій батько, але ти точно такий самий.
Ні, будь ласка, ні.
Наступного ранку я ніяк не могла викинути його з голови. Я злилася і на нього, і на себе. Чому я була такою категоричною? Мене могла врятувати лише гаряча кава. Аж раптом я почула:
Меган? Я не знав, де ще тебе шукати.
«Ти довго тут стоїш?
Від самого ранку, годин п'ять, мабуть.
А як же твоя робота? Батько ж тебе вб'є.
Після нашої розмови я пішов звідти.
Що? Чому?
Не хочу бути, як він.
Це все я винна. Я не хотіла, щоб ти...
Ні-ні-ні. Я тобі дуже вдячний. Тепер лишилось тільки знайти класну дівчину і помічницю, щоб бути щасливим. Може, ти маєш когось на прикметі?
<laughs> Я не обговорюю роботу і особисте життя без чашки кави і пончика. У ту мить я зрозуміла, ніколи не знаєш, де зустрінеш своє кохання. Головне – прислухатися до свого серця і не боятися зробити крок назустріч долі.
О, привіт! Слухай, у мене для тебе є подарунок. Як його отримати? Дуже просто. Напиши в коментарях свою улюблену кіноцитату. Автор найзалайканішого коментаря отримує від нас ось такий прикольний мерч. Слухай, ти досі на мене дивишся і не пишеш коментарі під цим відео?